Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами розпаковочка. От така у нас велика е, коробка. Як бачите, це в нас SINSAY, і ось тут у нас щось, якісь дрібнички є від AliExpress. Ну, давайте будемо дивитися, а наразі хочу всім подякувати за те, що ви дивитесь мої відео. Хто ще не подивився, то дивіться, ставте лайки, коментуйте і обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові розпаковки. І нагадую, що в мене є відео з розіграшем, який скоро закінчиться цей розіграш, тому встигніть залишити під цим відео коментар і, е, можливо, ви щось виграєте. Так. Ось у нас тут. Це в нас з SINSAY Home. До речі, дуже важкі. Так, ось тільки у нас всяких пакуночків. Давайте дивитися. Так, у нас тут є шапочка. Ось така гарна, гарна шапочка, до речі. Мені дуже сподобалася вона. І дуже приємно. Так, тут вони її відірвали. Я не знаю, скільки вона коштує, але мені здається, що дуже дешево. Так, з чого воно зроблено? Так, тут у нас є шістдесят дев'ять акрил. До речі, це навіть непогано. двадцять вісім поліестер і три відсотки еластан. Дуже класний склад, я вам скажу. Так, а ми дивимося з вами далі. Давайте так. Звичайні білі носочки, дев'яносто дев'ять гривень, скоро вже тепліє, будемо носити кросовочки, тому в них ціна стандартна, я вже три роки замовляю по цій ціні, що дуже приємно. п'ять штук. Так, тут у нас ще чоловічі носочки ось такі. Всі по носочкам пішли. Ще носочки. Це взагалі, мені здається, чи шістдесят, чи сімдесят гривень. Оці були, для мене був шок ціна. Так, ще чоловічі носочки. І нагадую вам, що в описі я залишу силочки, ціна, по якій я брала, тому ви зможете подивитися на цей товар на сайті. Так, давайте так, я відкладу, щоб ми могли з вами подивитися. Запакували, так запакували. Так, ось у нас такі коробочки. Це в нас має бути два однакових товара. Угу.
Так, це в нас бокали. Ось такі. Мені здається, що за оцю коробку я заплатила сто дев'ятнадцять гривень. Дуже класно. Як за чотири, за сто дев'ятнадцять гривень, то взагалі скло гарне, виглядають вони реально дуже круто. Мені здається, що дешевше ви не знайдете. Тут їх в комплекті є чотири штучки. Запаковані ось так гарно. Так, і давайте подивимося просто другу коробку, щоб вони були всі цілі. До речі, я дуже люблю Sinsay Home. Він дуже класний. Все, що в мене є з Sinsay Home, то це взагалі, ну, все реально класне. А, тому що буває, що з речима в них не дуже щось якість, а от Sinsay Home, все, що в мене було, то все офігенно. Так, що в нас тут? Так, це в нас такі підставочки під квіти. Ставити в горшечок ось так. І тут собі квіти заплітаються, ростуть ось така підставочка. Мені здається, що сто дев'ятнадцять, сто десять гривень десь так одна штучка коштує, може бути дев'яносто дев'ять. Я вже не пам'ятаю, але недорого. Три штучки взяла для квітів. Так, дивимося далі, що у нас тут є. Так, це у нас арома свічка, трошки пошкоджена зверху, зверху упаковочка, бачите, десь трошки побилася. Ось така за сімдесят п'ять гривень. Так, воно зараз. Запах приємний, Wine Spicy. Трошки пахне як якісь парфюми, але не пахне. Я думала, що воно буде по смаку як глінтвейн. Але, ну, приємно, але мені здається, що буде трошки заважко, якщо це палити дуже, дуже часто і дуже довго. Ну, як для мене, трошки заважкий запах. Так, у нас тут ще щось є. Так, це вже вони самі запакували, бо я думаю, що на цей товар не було упаковочки.
Так, це у нас такі дві чашечки. До речі, теж дуже дешево за дві чашечки було десь сто сорок, можливо, або сто шістдесят гривень за дві чашки. І чашечки реально класні, колір офігенний. Їх е, тримати приємно. Так. Ну і в нас ще з вами залишився AliExpress. Так, давайте дивимося, що у нас тут є. Так, тут більше нічого немає. Так, ну це взагалі дуже для мене, для мене дивна штука. Це пластир <laughs> від мігрені. Бачите, headache. Ага, десять пластирів тут є. Ну, давайте подивимося. Я не знаю, як воно працює, але на AliExpress ось таке продають і кажуть, що допомагає від мігрені. Я навіть не знаю, чи воно реально може допомагати. Так. Ага. Виглядають такі, як кружочки. Давайте подивимося, що це таке. Так. Це такий як пластир. Пахне як м'ята, якийсь евкаліпт. Я думаю, що воно працює так, що ви собі десь на лоба клеїте і на візки, бо так було намальовано на картинці, і воно дає якийсь запах, і як відволікаюче, і ви, можливо, можливо, не буде боліти голова. Але чи це працює, я не знаю. Я спробую. Тому, якщо вам цікаво, то пишіть тут в коментарях ваше питання, і я обов'язково відповім, чи воно працює. Бо я, до речі, дуже часто страдаю мігренню. Можливо, допоможе. Думаю, що гірше не мало би бути. Я сподіваюся на це. Так. У нас тут з вами є кришечки на кастрюльки, на сковорідки, на кришки.
Так, ось така конструкція. Якщо у вас, у вас десь зламалася кришка, то можна ось на AliExpress купити. Собі перекрутив і дуже гарно. Ось такі чотири штучки купили. Дуже зручно. А наразі хочу всім подякувати за те, що подивилися моє відео. Ставте лайки, коментуйте і до нових розпаковок. Па-па!